Після повноліття з'їхати від батьків. Ви завжди будете знаходитися в позиції дитини, навіть цілі немає. Да? Ви витратите на психотерапію. А відчувати, коли припікає же, а в тебе нема грошей, 99%. Що скаже мама, тато, чи бабуся, чи дідусь. Енергетично відпочкуватися, жити окремо. Бажано на іншій планеті. Жити з батьками. Можна жити чи не можна, що робити сім'ї, жити з батьками чи ні. І оцей весь ворог питань ми зараз роздивимося в цьому відео. А поки підписуйся, мене звати Ірина Савчук або мама Тіндера наречених. Підписуйся на мої соцмережі, підписуйся на мій YouTube і поїхали розбиратись, що робити з життям з батьками. Нещодавно мені одна із підписниць написала, що її чоловік змусив їх приїхати до батьків, тому що так було економніше, коротше, і так далі. Ну, звичайно, їх стосунки зруйнувалися після цього, ніхто навіть і не сумнівався. Але що таке життя з батьками? Мої любі, ви повинні якмога раніше, після повноліття, з'їхати від батьків. Крапка. Тобто, якщо вам зараз там 30, чим далі ви від 18 років, але живете з батьками, то тим гірше ваша ситуація на майбутнє. І тим менше вірогідності, що ви щось можете змінити у своєму житті. От так я б сказала. Тому що, поки ви живете з батьками, сімейна система на вас дуже сильно впливає. Стосунки ваших батьків на вас дуже сильно впливають. Ви завжди будете знаходитися в позиції дитини в цій сім'ї, тому що навіть якщо там мамі 80, а вам там 60, і ви приїхали до неї в гості, ви будете її дитиною, розумієте? Ви не будете дорослою. Ну, ви можете вести себе як доросла жінка, але все одно енергетично ви стаєте її дитинкою. І це круто, коли у вас класні стосунки, ви живете окремо, у вас там свої сім'ї, вам уже не потрібно там один об одного вирішувати свої психологічні проблеми чи потреби, а ви просто приїжджаєте до мами в 60 побути дитинкою. Я зараз про це сказала і так думаю, блін, як би я так хотіла, щоб мої батьки жили довго і щоб я могла себе відчувати дитиною. Розумієте, ну, але це моє психологічно здорове бажання, <laughs> тому що я далеко зараз від своїх батьків. Але якщо ви обираєте жити з батьками, там, економите гроші на квартиру чи збираєте на квартиру, не можете взагалі її собі зняти, у вас навіть цілі немає. Да? Ще окей, коли є ціль там, пожити 3 роки з батьками, щоб потім купити квартиру, але я вам скажу, що така ціль призводить до того, що усі ті гроші, які ви зекономили на зйомному житлі, яке могли знімати цей період, ви витратите на психотерапію. Я вам просто, гарантую 99%. Бо усі історії, які я знаю про життя з батьками заради якихось цілей, закінчились тільки так. Ну, ви свої стосунки з батьками, відносини, точно не покращуєте. І от якщо ви обираєте жити з батьками досі, то ви не сепаруєтесь нормально, ви не живете своє доросле життя, ви завжди думаєте у своїй голові, що скаже мама, тато, чи бабуся, чи дідусь.
Зрозуміти, щоб збудувати доросле ваше особисте життя, потрібно жити окремо, бажано на іншій планеті. Але поки неможливо жити на іншій планеті, обирайте місце на нашій планеті. <laughs> Це був жарт, але насправді, чим далі ви будете жити від батьків, тим швидше пройде сепарація, тим вам буде простіше енергетично відпочкуватися, тим буде складніше і вам, і батькам. Ну, коротше, там свої будуть працювати механізми, але якщо ви доросла людина, якщо ви досі живете з батьками, єдине, що я можу порадити, швидко від них з'їжджати. Буде складно, можливо, будете половину зарплатні або і більше витрачати на житло, буде інколи не хватати на їжу, але ви повинні опинитися в цих ситуаціях, щоб навчитися жити, щоб навчитися відчувати, коли припікає же, а в тебе нема грошей, наприклад, і в тебе мозок починає працювати інакше. Розумієте, коли ви живете з батьками, в тебе все попрасовано, прибрано, чисто, приготовано, і ти такий бах, як в гаремі, розумієте? <laughs> Особливо це хлопців стосується, так це взагалі. А коли ти починаєш жити один або одна, починаються зовсім інші штуки. Ти розумієш, що ти береш відповідальність за своє життя на себе, і все починає рухатись по-іншому. Твій мозок починає вирішувати проблеми, яких не було до цього. В тебе формуються нові нейронні зв'язки, в тебе починаються думки про те, ого, а як заробити більше, бо цих моїх 3 копійок не вистачає. Як я взагалі буду утримувати сім'ю, якщо, наприклад, чоловік, бо йому і на себе не вистачає. Розумієте? Не можна. Потрібно вчитися бути дорослими, сепаруватися від батьків і нарешті будувати свою сім'ю і свої стосунки. До речі, хто хоче на мій просто марафон про стосунки, він буде стартувати у середині листопада, буквально от скоро. А може, це відео вийде якраз в середині листопада. Я вас запрошую, тому що там буде блок про сепарацію. Це неймовірно корисна інформація, яка потрібна кожній людині для того, щоб зрозуміти цей процес, як він відбувається, чому може бути боляче, чому може повертатися, бути відкати. Коротше, там дуже-дуже багато всього буде корисного для того, щоб стати дорослим <laughs> і психологічно подорослішати. Бо дуже часто ми не сепаруємося до кінця своїх днів від наших батьків, а це складно. Тому я вас прошу, користуйтеся корисною інформацією, підписуйтесь на мій канал, чекайте нових відео. Дякую за увагу. Па-па!